У селі Тур'я Пасіка стався конфлікт, який із самого початку було важко зрозуміти. Події в цьому селі навели розголосу аж до Перечина.
З неділі на понеділок, на п'ятнадцяте число цього місяця, у нас сталася надзвичайна пригода. В лікарню потрапив сімдесятиоднорічний чоловік, Дерев'янко Михайло Федорович, з тяжкими тілесними ушкодженнями у вигляді двох переломів ноги і одного перелому руки. До цього часу він лежить у лікарні в тяжкому стані.
Районна міліція розпочала розслідування і в досить короткий термін звузила коло осіб, які можуть бути причетні до розбою. Тому вирішили діяти негайно і в кількості чотирьох правоохоронців вирушили до підозрюваного, щоб взяти усне пояснення.
Наступного дня, у вівторок, це вже було шістнадцяте число, до потерпілого нашого Дерев'янка Михайла Федоровича, до його сина, в Тур'я Пасіці звернувся, скажімо, односельчанин, мешканець села, який з застосуванням, там, погрожуючи йому насильством, скажімо так, виясняв стосунки. Після чого син нашого потерпілого звернувся у правоохоронні органи з метою дати оцінку діям так, такого громадянина, як Костик Михайла Івановича, сімдесят п'ятого року народження. На що, згідно всіх нормативних документів, нам відправлено було слідчо-оперативну групу. Група опитала потерпілу сторону, тобто нашого заявника, після чого звернулася до Костика Михайла Івановича з проханням надати коментарі, роз'яснення з приводу події, яка мала місце в центрі села, десь біля, здається, шостої години вечора.
Наша знімальна група поїхала в село, щоб довідатись, як усе відбувалось далі. За словами очевидців, працівники міліції не пред'явили посвідчення і без пояснень хотіли забрати пана Михайла у службовий автомобіль.
Сюди заїхала е, міліція, машина міліції, і е, почали, е, вийшли вони, четверо працівників міліції вийшли, вони їх побачили, вони вийшли і грузним тоном, е, без всякого того, без всякого добрий вечір чи що, почали грузним тоном е, Михайла, ну, до себе звати. Е, ну, таким угрожаючим, таким грубим, без, без будь ласка чи що там. А він каже їм, хвилинку, я йду, вони на нього ще не так. Він підійшов, вони без, без будь-яких пред'явлення посвідчень чи що, вони його, давай сюди, ходи до нас у машину.
Ось ці кадри передали свідки ситуації, яка там відбулася. Далі без коментарів.
Групу визвали Перечинську, щоб розганяти все силу.
Знайшли ми і Михайла Костика. Він і розповів, що відбулося після приїзду міліціонерів саме у понеділок. Після ситуації з сімдесятиоднорічним постраждалим.
В понеділок зрана
Десь в три місного, чотири може. Ну, посигналила машина. Я вийшов, вийшов, вийшов з хижі, попросили мене вдітися і задали питання, де мій кунь. Я кажу, куня де прив'язаний. Кажуть, де вуз? Кажу, вуз ту. Де другий вуз? Другий вуз ту, кажу. Все, вони мені задали питання, кажуть, одівай, ну, я так, як був одітий, я сів, каже, сідай у машину з нами. Я пішов без усяких тих, я сів з ними, повезли вони мене за село.
Далі пан Михайло розповів, що його відвезли у райвідділ міліції в Перечин на судово-медичну експертизу. Після того відпустили. Як каже пан Михайло, син постраждалого погрожував йому і ображав. Після цього, каже, і завітали правоохоронці до нього на подвір'я. Але у міліціонерів є своя версія подій, що сталися того вечора. Начальник районного управління міліції розповів, з чого все почалося.
Група на службовому автомобілі ВАЗ двадцять один нуль п'ять зупинилася біля воріт Костика, запросила його до себе для дачі пояснень у усній формі, тому що Костик знаходився на подвір'ї. Костик не вийшов на подвір'я, натомість погрожував працівникам міліції, після чого, запросивши ще кілька осіб, скоїли таку невели-, зробили таку невелику перешкоду перед автомобільним, перед транспортним засобом працівників міліції, перед службовим автомобілем. З брусків, кинувши туди мопед, це було зафіксовано працівниками міліції на телефон, на відеокамеру, скажімо так. І своїми діями годину, напевно, він перешкоджав подальшій роботі слідчо-оперативної групи.
За словами правоохоронців, їм потрібно було викликати термінову підмогу, адже зібралося дуже багато людей. Тому разом із начальником районного управління міліції прибула група оперативного реагування – п'ятнадцять міліціонерів, щоб заспокоїти людей.
Я сам особисто туди виїхав, і вже по приїзді моєму туди, це вже було після роботи, десь біля дев'ятої-десятої години, ми змогли пояснити людям, що на самом ділі разом з сільським головою, з депутатами села, на самом ділі якогось надзвичайних подій нема і порушень громадського порядку нами не було допущено. Тих людей, які допомагали Михайлу Івановичу, скажімо, перекривати дорогу службовому автомобілю, мною особисто було запрошено до приміщення сільської ради.
Михайло Костик, до якого приїжджали за поясненнями, з місця пригоди втік, кажуть правоохоронці.
Після цієї пригоди наступного ранку нами було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань кримінальне провадження по статті триста сорок другій частині другій перешкоджання законним, перешкоджання діяльності правоохоронних правоохоронним органам.
Наразі конфлікт не вичерпано. Міліція веде слідство. Обіцяють, що вже незабаром ми почуємо офіційну версію щодо цих двох справ, а правопорушники будуть відповідати перед законом.